Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні готуємо грядку для озимого часнику, який будемо висаджувати незабаром. І в цьому відео я хочу показати, як ми це робимо для того, щоб отримати в наступному сезоні гарний врожай. До речі, в цьому сезоні врожай озимого часнику був доволі непоганий. Коротенький фрагмент з уборки озимого часнику цього року. Урожай був непоганий, і частину часнику ми залишили для того, щоб висадити на грядку восени. Але це буде трішки пізніше. Ось такий красень ми виростили в цьому сезоні. І також це було завдяки, в тому числі, своєчасній підготовці грядки для висаджування часнику. Давайте розпочнемо. Перш за все визначаємось, де будемо висаджувати, тому що якщо попередником були часник або цибуля, на таку грядку повертати і знову вирощувати на неї часник не можна, він буде хворіти і вищий ризик прояв хвороб. Тому краще за все попередниками вважаються томати, перець, солодкий, гіркий, капуста, баклажани і подібні рослини. Частину робот по підготовці ми вже зробили, завезли сюди компост. Ось він зараз зверху лежить ось таким шаром. Компост – це рослинні залишки, які ми розкладали протягом року і трішки більше на компостній купі. Саме компост і буде у нас виступати в якості природних органічних добрив. І просипаємо також тридцять-шістдесят грамів на метр квадратний грядки суперфосфату. Краще подвійного суперфосфату. У нас в нашому випадку це подвійний суперфосфат, він такий трішки буде потужніший. Чому? Тому що фосфор – це перша сполука, яка буде потрібна будь-якої рослині навесні. І саме коли часник почне розвивати корінці, то фосфор ось цей, який ми зараз закладаємо восени, буде в нагоді. А суперфосфат – це таке добриво, яке розкладається доволі повільно, і тому вносити його треба восени. Він якраз набуде своїх властивостей до весни. І обов'язково проводимо перекопування. Чому важливо перекопати? Тому що фосфор сам по собі він маломобільний і не буде переміщуватися. Якщо залишити його зверху, він не буде промиватися дощами, тому де ми його перекопаємо, там він і буде зустрічатися з корінцями майбутнього часнику. І хочу сказати, завдяки тому, що ми внесли багато компосту на цю грядку, ми таким чином її забезпечили переважною більшістю необхідних речовин, які потім будуть в нагоді при розвитку часнику. Перекопуємо це все. Ось така проста дія. Завести компосту, якщо є, або перегнію. До речі, сюди також я забув сказати, ми вносили ще на два квадратні метри одне відро перегнію коров'ячого, добре розкладеного. Ні в якому разі це не повинен бути свіжий коров'ячий або інший навоз. І завдяки цьому наша грядка повністю заправлена, а часник буде отримувати все, що йому необхідно для нормального розвитку в майбутньому. Звісно, в деякі періоди, коли йде інтенсивний розвиток часнику, ми будемо додатково щось вносити для нього ще. Але то буде точково і тільки в потрібній кількості, невеликій, і в потрібний час. На цьому у мене все. І, до речі, повним ходом йде підготовка до наступного сезону вирощування рослин. І якщо ви в пошуку гарного насіння овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео, якісне голландське і не тільки насіння, поштучно для дачників, як ми, дачники, і для професіоналів у великих пачках, ви там знайдете найкращі сорти, гібриди огірків, томатів, квіти саме різні. Все, що ми вирощуємо на своїй дачі, я замовляю саме по цьому посиланню у Тетяни Вікторівни вже багато років. І переважна більшість з вас за це знає і також замовляє для себе насіння саме там. Так що переходьте, читайте, дивіться, там в описах все написано. Якщо щось сподобається, замовляйте, і вона швиденько вам надішле, поки все є в наявності у великому, до речі, асортименті. А на цьому завершу. Дякую ще раз всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.